Встановлюємо шпакльовочні уголки для стінки. Ось так, щоб було під 90 градусів угол. Ну, тут виходить десь міліметра 3 зазор. Отак. Ну, але й робимо, щоб тут для шпакльовки було місце. Ну, і якщо взяти даже ось так, притулити, то щоб тут також було місце для шпакльовки. Ну, правда, там міліметри може не 3, може 4, але так, щоб всюди було під 90 градусів. Ось так. Встановлюємо на лазерний рівень. По рівневі беремо ось так, виставляємо. Рівненько, щоб було під 90 градусів угол, щоб був. Виставляємо в першу чергу той угол, який виступає. Виступає в нас той дальший угол, цей ближчий, якби сюди втоплений трошки. І під 90 градусів виставили, щоб угли не були перекошені в такому плані. Ну, а також зверху установили уголки для шпаклювання. І потім будемо стінку затягувати. Тут буде, це вважаємо як арка. Тут, де арка, будуть галогенки, так як говорив, будуть вирізатись. Там вже провода є всередині і місця є. Тільки одне, що зашпаклювати і вирізати треба. Ось так по уровню зроблено. Так. І ось так. Ось так робота йде.